Дуже смачний та корисний сніданок за п'ять хвилин. Дрібненько нарізаємо зелень за смаком. Помідори нарізаємо такими частинами, якими вам зручно. Розбиваємо два яйця та додаємо ложечку сметани. Гарно змішуємо. Виливаємо не дуже на гарячу сковородочку. Викладаємо гарненько помідорчики. Притрушуємо зеленню. Зверху викладаємо сир. Накриваємо кришкою, готуємо декілька хвилин. На блюдо викладаємо зелень. Наш омлет з помідорами викладаємо до зелені. Вийшло дуже гарно і смачно. Зараз зробимо невеличкий десерт. Творог викладаємо в тарілочку, додаємо сметанку, додаємо пів банана, порізаний дольками, полукольцями. Я додаю горішки, можна додати ягоди за смаком.
Chcą się pobawić, e, zapraszamy do naszego Wawel Traka. Mamy gry, mamy zabawy.
Всім доброго дня! Сьогодні вранці ми відкрили вікно на провітрювання і почули гучномовець. Виглянули в вікно, побачили біля магазина Гами. Гама зупинився фургон. Туди стали заходити діти. Ми теж зібралися і рішили піти й подивитися, що там за представлення. Всі дітки, які йшли по вулиці, розуміючи, що говорять гучномовець, вони всі підходили і заходили всередину за цукерками. Зранку діток було багато, навіть не всі вміщалися в фургон, то стояли в черзі на вулиці. З одного боку був вхід, а з іншого вихід. Ось так фургон виглядав всередині, скільки діток туди заходило, скільки вміщалося і було вільні місця були. Наш щирий українець теж потопав за гостинцями. Недовго прийшлося чекати, гостинці Богдан отримав, а тепер нам треба було походити, трішки почекати бабусю, сваха до нас йшла із братиком. Тому, поки вони прийдуть, доберуться з автобуса, Богдан рішив поміряти калюжі.
Ніколи він у нас по калюжам не ходив у таких ботиночках, тому я рішила йому не забороняти, хай розвивається. Ми живемо рядом, скоренько пішли і переділися, коли прийшла бабуся з братиком.
Вы видели фургон с конфетами?
Здрасте.
Здорово. Здорово, Владимир. Всем хай.
Сваха з Вадюшею теж пішли за конфетками, ми їх підождали трошечки. Коли в дитини гарний настрій, то не помішав навіть дощ. Погода була не дуже, всі в капюшонах, дощик, а Богдан пригав, стрибав, він радувався, в нього був дуже гарний настрій. А зараз ми вам покажемо трішки, які конфетки були в коробочці. І отакий блокнотик, там рисування і рекламка, і дітям розмальовочки. Два голуба за вікном теж завітали до нас на конфети.